1120-ту річницю міста над Ужем ужгородці відсвяткували вже вдруге. Справжній день Ужгорода пройшов не на площі Поштовій, як тиждень тому, а на Театральній, де вже зранку встановили велику сцену. Міська влада вирішила відзначити День міста наприкінці вересня. Втім, зазвичай святкували День Ужгорода на початку жовтня. Тому назва «Справжній день Ужгорода» говорить сама за себе. Організували це свято самі ужгородці.
Оскільки ця ініціатива пішла, як кажуть, з низів, люди просто самі об'єдналися. Ті, хто хотів надати грошові кошти, попросили зробити це організовано і оголосити збір коштів на рахунок благодійний, що ми, власне, і зробили. Різні люди, і ужгородці, і не тільки, долучилися до цього, хто як міг, навіть студенти, які живуть за межами і зараз навчаються в Чехії, в Польщі, скидали по кілька євро зі своєї стипендії на веб-гаманці. І, в принципі, цих коштів ми назбирали достатньо.
Програма свята зайняла весь день. Розпочалась вона для маленьких жителів міста. На площі Фенцика біля філармонії ще з обіду розпочався вуличний ярмарок Yard Sale Baby Boom. Дітей розважали клоуни та розмальовували їх аквагримом. Тут можна було і придбати мистецькі вироби на будь-який смак. Паралельно свою діяльність розгорнула зоозахисна організація, яка віддавала безпритульних домашніх улюбленців у добрі руки.
В рамках проекту Yard Sale ми роздаємо котят і щенків в добрі руки. Також можна придбати різні хендмейд продукцію, так, теж на допомогу безпритульних тварин. Тобто на їх утримання, на послуги ветеринара.
Уже з 16-ї години на великій сцені розпочалася музична програма на площі Театральній. На справжньому дні міста безкоштовно виступили гурти «Елегантно зіпсовані», «Інсубмарін», «Elephant Vibrations», «Числа». Також ужгородці почули живий звук від популярного гурту «Рокаш».
Нам завжди дуже приємно виступати в Ужгороді, тут дуже благодарна публіка. І насправді це одне з міст України, де є інтелігенція, котра розуміє те, що ми робимо. Ми, на жаль, на Закарпатті не так часто виступаємо, не знаю, чому так є. В основному нас більше слухають за межами Закарпаття, але Ужгород постійно нас доброзичливо сприймає, і нам дуже приємно тут. І я всіх ужгородців вітаю з їхнім святом.
Приїхала сьогодні в Ужгород, не очікувала побачити таке дійство. Не знала навіть, що сьогодні буде навіть виступ вечором «Рокаш». Очікую дуже гарних вражень. Буду сьогодні цілий день в центрі проводити. Бачу, є різні ігри для діток, різні акції, тобто задоволена повністю.
Також до Дня міста відбувся велозаїзд «Safe Ride». Пройшла відкрита екскурсія містом, а на сцені, крім музичних, виступили також і танцювальні колективи.